Новий закон про ФОПів може зменшити бюджет Луцька на сто мільйонів гривень. В Києві знову придумали, як отримати додаткові кошти для бюджету. Йдеться про законопроект, який змушує ФОПів із річним оборотом понад один мільйон гривень обов'язково ставати платниками П Д В. Про цей закон ми говорили ще у минулих випусках, тож коротко нагадаю, що саме хочуть змінити. Основне нововведення – це коли підприємець перевищує свій оборот в один мільйон гривень, він автоматично переходить на сплату податку на додану вартість. Для малого бізнесу це не те, щоб великі гроші, а це зайва бухгалтерія, це витрати і головний біль. Багато хто просто закриє свій бізнес або піде в тінь. Ну, а тепер головне про гроші. Департамент фінансів Луцької мерії вже порахував наслідки для Луцька. І вони кажуть, що через зміну системи оподаткування е- місто може недоотримати близько сто мільйонів гривень надходжень податків і платежів від ФОПів. Тобто держава очікує додаткові надходження, а громади ризикують втратити реальні живі гроші, які йдуть на школи, на лікарні, на дороги і на інші потреби міста. І це без урахування тінізації, це без врахування дроблення бізнесу і відтоку підприємців за кордон. У нинішньому вигляді цей закон – це удар не лише по ФОПах, а й по бюджету Луцька. І, власне, на січневій сесії міськради депутати підтримали звернення до Кабінету міністрів з проханням врегулювати усі ці моменти. Максе, то що, тепер Луцьк позбудеться сто мільйонів гривень від посилення тиску на ФОПів?
Зате всім без розбору роздавали по тисячі, потім ще по дві, а потім по три тисячі кілометрів. Тому за все доводиться платити.